Але надзвичайно чудові можливості, перспективи, розвиток та професіоналізм прямим чином залежать від відповідальності, дисципліни, організованості, самодисципліни та самоорганізованості, без яких не може бути нічого, ні розвитку, ні жодного результату, якими б суперовими не були перспективи. Що стосується дисципліни, то найперша дисципліна – це дисципліна регулярності відвідування занять. Звичайно, легше десь чи цікавіше, веселіше, хоча і це треба, але вчасно, погуляти, поганяти десь з друзями на вулицю, на майданчику, а потім захеканому та спітнілому прибігти додому, коли батьки кликали вже декілька разів. Зайти в свою кімнату, наприклад, і легко знайти речі, які тобі потрібні, які знаходяться на своїх місцях, бо ти їх навчився складувати. Дисципліна. І тепер тобі зручно. Але так було не завжди. Багато разів це робили батьки чи старший брат, сестра, знову і знову багато разів, але потім і в тебе почало виходити. Як на заняттях. Дисципліна – це наш друг, який з нами завжди, відколи ми їй навчилися. Спочатку від батьків та найближчих дорослих, а далі вже з тренером та вчителем розвивали та закріпляли. Саме так, шановні батьки та дорослі, дисципліна ваших дітей розпочинається з вас самих. Що ви робите і що ви не робите, діти автоматично та безсвідомо набираються цьому та навчаються у вас. Хочемо ми того чи ні, як власне і всього решти. Батьки – це є перші вчителі дітей, тому саме найважливіша підтримка та дотримання дисципліни залежить від вас. Скажу так, з досвіду років роботи з учнями та їх батьками, якщо батьки готові допомагати та підтримувати свою дитину на її заняттях принаймні на 10%, то тренер-вчитель зможе на 100%. Але якщо батьки не готові, не підтримують дитину навіть на відсоток, то тренер-вчитель не зможе і на 1000. Мало просто бажання вашої дитини. Головне, щоб йому їй сподобалось, кажуть батьки зазвичай. Бажання, цікавість – це маленька іскорка, яка може легко згаснути без належної постійної підтримки батьків та тренерів-вчителів. Щоб ця іскорка розпалилась та стабільно горіла яскравим вогнем розвитку, здобування результатів, набування навичок фізичного та культурного росту, набування нового, корисного, якісного досвіду життя через заняття. Ми працюємо на результат і тільки на результат. Гнучкість дитини спортсмена, витривалість, координаційна вправність, швидкість виконання, техніка, сила, навички застосування тих чи інших елементів, баланс, рівновага, будь-яка навичка, будь-яке вміння вашої дитини, нашого учня, спортсмена – це результат. Результат вашої підтримки дитини, нашого навчання та тренування і також підтримки. Тому, коли я чую від батьків учнів-початківців, нам не треба результат, ми так просто, я чую абсурд, нісенітницю. Наприклад, зошити, ручка, для чого вони учню в школі? Для того, щоб там щось підмальовувати чи відірвати декілька аркушів, пом'яти і кинути в однокласника для гри, поки вчитель щось роз'яснює чи дає завдання. Думаю, ні. Думаю, для отримання результату. Ви його придбали і дали дитині. Щоб тренував букви, цифри, слова, проміжки, розділові знаки, повторював, повторював і навчився врешті-решт, щоб отримав результат направлення та навчання вчителя-тренера. Результат вашої підтримки та допомоги.
Отримання результату прямим чином залежить від навчання дисципліни. Відповідальність – це тренування процесу освоєння дисципліни та набуття результату. Це регулярні заняття вашої дитини, нашого учня-спортсмена, згідно сталого графіка занять. Другою найбільшою загальною проблемою для здобуття необхідних поступових та поетапних результатів в спортивному навчально-тренувальному процесі є пропуски та прогулювання занять. Маю на увазі з неповажних причин. Трошки далі розглянемо це детальніше. Ця проблема, я назвав би її навіть хвороба, випливає з першої проблеми. Відповідно, недостатня, невірна або навіть відсутня підтримка батьків в деяких випадках, на жаль. Бо більшість батьків наших учнів – це толерантні, розумні та мудрі люди, які добросовісно допомагають своїм юним спортсменам, підтримують їх на кожному етапі їх розвитку в нашій школі кунг-фу, цікавляться їх навчанням, результатами, постійно тримають діалог та радяться з вчителями-тренерами, турбуються життям школи кунг-фу та посильно приймають участь у необхідній допомозі при необхідності, особливо хто вже давно з нами і чиї діти мають значні спортивні результати та кваліфікації, за що низький вам уклін та моя особиста вдячність. Чому пропуски – це хвороба? Тому що шкідливі звички в житті призводять до проблем зі здоров'ям, а набуття хворої звички пропускати заняття дає відповідно хворий навчально-тренувальний процес. Що маю на увазі? І спостерігаю давно вже в часі. Учень, дитина, у якого починають траплятися пропуски і якому, наприклад, не пояснюють, не роз'яснюють, що це, чому так і як виправити це, з часом научується пропускати, прогулювати, тобто отримує некорисну звичку автоматично, бо научування і нетреновування, тобто повторення, дають свій хворий результат в даному випадку. Замість здорового успішного результату у випадку регулярних занять, або коли батьки, тренер, вчитель роз'яснюють, допомагають у випадку пропуску, прогулювання, якщо так трапилось, щоб дати правильне та корисне розуміння дитині, що це таке, чому так трапилось, допомогти вірно виправити та не допускати надалі, щоб сам процес занять був регулярним, корисним та давав позитивні результати. Щоб дитина учень не мучилась, що маю на увазі стосовно цього? Коли ми бачимо результат учня, який вправний, швидкий та витривалий, сильний, це ж результат не одного місяця роботи, результат не пропусків, звичайно ж. Це означає, що цей учень за відповідний період регулярних, якісних, постійних занять тренувань набув цього внутрішньо. Тобто, коли ми тренуємося, тренується все тіло, весь наш організм, внутрішні органи, виставляється інший гормональний стан, що, звісно, відображається і у психологічному стані дитини-спортсмена. Ми називаємо це сила волі, сила духу, впевненість в собі, вмотивованість. І цей правильний спортивний стан зберігається при регулярних заняттях. А коли ми маємо пропуски, як лінія, перепрошую, нездорового серцебиття на стрічці кардіограми, збої, перепади, які відображуються найперше в психоемоційному стані дитини-спортсмена, що призводить до частих різних перепадів настрою, типу хотіння, нехотіння, буду, не буду і тому подібне. Оце я і маю на увазі, щоб дитина не мучилась і разом з нею, щоб тренер не нарікав, не наполягав, бо він буде обов'язково, якщо професіонал.
Що ж таке поважні, неповажні причини пропусків занять? Є загальні важливі обставини, зокрема здоров'я дітей або батьків, їх родичів, які допомагають з дітьми, або, наприклад, обставини воєнного стану, від яких ми всі прямо залежні, як то тривога, наприклад, коли кожна установа та організація, як і люди, залежать від сигналу тривоги чи відбою. Бо це життя та здоров'я нас усіх. Інші обставини, наприклад, сімейні, точніше, я би назвав їх організаційними сімейними обставинами. Нам усім необхідно з ними справлятись, бо такий наш уклад життя сімейний, в кожної сім'ї по-своєму. Сімейні обставини, їх може бути багато. В нас і вони можуть бути різні. У кожної сім'ї свої сімейні обставини. Звичайно, це важливо, але в будь-якому випадку ми стараємось справитись з ними і продовжити працювати, навчатись, тренуватись, жити. Можливість – це те, що повинно особливо цінуватися в наш час, я рахую, і теж дуже її ціную. Ніхто з нас не жив в такий час. Ми повинні займатися, як і жити, максимально цінуючи цю можливість в процесі, якщо вона є, а вона, слава Богу, є. Як же направити батькам дітей-спортсменів правильно? Коли ви вилучаєте дітей з занять тренувань, робите їм сімейний відпочинок або просто додатковий відпочинок, це добре, це важливо, необхідно. Але так їм і поясніть, що ми тебе забираємо з занять, і це для тебе не корисно, бо ти відстанеш, твій партнер теж втратить, що ми про це попереджали вчителя, тренера. Бо наш сімейний відпочинок теж важливий для нас, але тобі необхідно буде обов'язково наздогнати ці заняття, і ми тобі, звичайно, допоможемо в цьому. Не забирайте, будь ласка, і не псуйте відповідальність дітей, вона ж важлива, правда? Не допомагайте дітям тренувати безвідповідальність. Бо ми в школі кунг-фу навчаємо її і тренуємо їх відповідальність. Відповідальність перед вчителем, відповідальність перед партнером, секундантом, відповідальність перед собою. Що це ти навчаєшся для себе, здобуваєш свої навички, зміцнюєш себе, отримуєш свій результат, свою працю вкладаєш. Але це так само важливо і для твого партнера-секунданта. Бо як ти стараєшся, вмієш, то йому добре, коли він з тобою стає в парну роботу, і ви обоє, та й вся група ростете і стаєте краще. І навпаки, коли ти пропустив, не знаєш далі, не вивчив, твоєму партнеру важко. Щось дуже схоже, як в сім'ї, правда? Один захворів, усі це відчувають. Одужав або здоровий, і всім добре, можуть на тебе розраховувати. Нам в школі кунг-фу в цьому допомагають правила бойової моралі або бойової благодаті. Ще є такий переклад. УД. З вивчення та дотримання яких і починаються заняття учнів. Всі батьки повідомляють про пропуск, і всім шкода зазвичай. Дякую, це важливо, це добре. Але ніхто чомусь батьків, в кого так трапляється, не цікавиться, що за цим стоїть, яка проблема, і не питають, як це виправити, як наздогнати, відпрацювати, надолужити. Я ще за 20 років практики занять не бачив жодної дитини, яка об'єктивно не хотіла займатися. Але я бачив дуже багато випадків, коли батьки не підтримували дітей, або не вміли, або їм це було не потрібно, і діти втрачали заняття, і не тільки. Що дуже шкода. Часу, зусиль, здобутків, праці як дітей, так і тренерів.
Тому ваші діти, наші учні не зможуть нічого без дисципліни, підтримки та відповідальності, гарантом та прикладом якої є ми з вами. Якщо не помиляюсь, це сказав Омар Хайям. Ми сьогодні в маленьких людях малюємо майбутній світ. Розвиток наших дітей – це справа нас з вами, не держави, не якихось чиновників, не когось там іще, хто щось там нібито винен. Школа кунфу, ми, я та тренерський склад працюємо та служимо саме для цього, для вас та ваших дітей. Максимально ефективно та якісно. Але школа кунфу не прислужує в лапках і не вирішує в лапках чиїсь питання за рахунок факту просто якоїсь там зайнятості дітей, поки батьки вирішують свої нагальні справи чи якісь обставини. Хоча, звичайно, час занять наших груп дозволяє вибрати оптимально зручний графік занять як для дітей, так і, звісно ж, для батьків. Батьки допомагають дітям, звичайно ж. Свою роботу ми завжди аналізуємо та покращуємо її якість, оптимізуємо, розвиваємось організаційно. Відповідно, вашій увазі представляю декілька новин щодо оптимізації роботи школи кунг-фу, зокрема також і для допомоги вам, батьки, та вашим діткам, нашим учням. Перше. Графік додаткових індивідуальних занять, який вже запрацював із серпня, як ви вже помітили, це не є якась повинність, але заняття згідно нього є обов'язковими лише для учнів, які пропустили заняття без поважних причин. Додаткові індивідуальні заняття є допомогою для опанування нашими учнями спортивного віку поступової та поетапної навчально-кваліфікаційної програми тренувальних занять у повному обсязі 100%, які пропустили або відстали. Бо, зокрема, як я вже зазначав, від них залежать і інші партнери-одногрупники, спаринг-партнери і вся група в цілому. На поважні причини необхідна довідка від лікаря або інше підтвердження. У всіх інших випадках необхідно відпрацювати пропуск. Найкраще не пропускати, а якщо так трапилось, маєте тепер допомогу. Графік додаткових індивідуальних занять. Друге, <clears throat> також відтепер в допомогу батькам з різних питань, що стосується занять та розвитку ваших дітей в школі кунг-фу буде працювати відеоблог через YouTube канал. Третє. Також вже з цього літа з'явились сторінки спортивної активності нашої школи кунг-фу як у Instagram, так і в TikTok, і в Фейсбуці. Тому долучайтесь, щоб ви були в курсі найперших новин щодо розвитку ваших дітей і їх навчально-тренувальної активності, досягнень тощо. Після цього інформаційного блоку в групі буде додано посилання на наші сторінки в даних соцмережах. Четверте, відтепер в наступному році після проходження літніх спортивних зборів наші кваліфіковані учні-спортсмени будуть мати не один, а 2 тижні відпочинку. Інформую заздалегідь, щоб батьки мали можливість краще запланувати літній сімейний відпочинок. Також відбулось покращення якості обліку відвідування занять учнями, знову ж для покращення ефективності занять та результативності учнів. Бо найголовніше в заняттях – це самі заняття, їх постійність, регулярність та стабільність. Дякую вам за увагу.